Добрий день, шановні пані і панове. Сьогодні 8 березня, Міжнародний жіночий день, свято весни, краси, жінки. На жаль, третій рік поспіль ми відзначаємо його в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Сьогодні ми хочемо вшанувати усіх українських жінок, які стають не тільки захисницями своїх близьких, але і втіленням надії та миру. Багато жінок сьогодні кожен день і ніч моляться за всіх синів, що захищають нас на фронті, бо кожна готова ділитись любов'ю з усіма українськими воїнами. До слова запрошується Красноградський міський голова Світлана Миколаївна Кривенко.
Доброго дня, мої колеги, доброго дня всі жінки нашої Красноградської громади. Я щиро вітаю вас з нашим святом, жіночим святом. Його ще називають свято весни, тому що після зими все пробуджується. І ми з вами пробуджуємося, ми стаємо ще красивішими. І в сьогоднішній день мені хочеться вам побажати, щоб кожен ранок починався у вас з гарних нових і з теплих промінців сонечка. Щоб кожен день був наповнений позитивними емоціями і щоб ви спілкувались тільки з хорошими людьми. Щоб кожен вечір закінчувався щасливою посмішкою і спокійними снами. Нехай наші українські чоловіки завжди будуть поруч з нами, захищають і підтримують нас. Зі святом вас, щастя, благополуччя, краси, любові, достатку, всього, чого вам тільки хочеться. І обов'язково великої перемоги, мирного неба і Божої благодаті.
Сьогодні грамотою Красноградської міської ради нагороджується Калантай Анна Сергіївна, депутат Красноградської міської ради 7 та 8 скликання, за активну участь у розбудові місцевого самоврядування, плідну депутатську та громадську діяльність, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди ювілею.
Анна Сергіївна, і від депутатського корпусу, і від всього колективу Красноградської міської ради, і від всіх присутніх в залі дозвольте вас привітати з вчорашнім ювілеєм.
Ви стали трішечки мудріше, ви стали ще красивіше. Я вам бажаю, щоб ваші спортивні змагання завжди приносили перші місця для нашої громади, щоб ви завжди залишались такою активною і красивою, виховували наших студентів в професійному ліцеї. І вам жіночого щастя, мирного неба і всього самого найкращого.
А зараз квіти всім жінкам у залі від міського голови.
Нам допомогли з подарунками наші аграрії Снідалов, Домніч і Олег Миколайович Паубзаря.
Вночі і змінилось все життя моє. Ось тепер хожу, блукаю, всюди очі ті шукаю, що зачарували мене. Королево дня і ночі, дай загляну в твої очі, бо без них сумує душа. Королево мого серця, не губи, не трать моє життя.
Жінка, бабуся, мати, дружина, донька – це уособлення продовження життя. Це ті люди, які дають життя людині, які навчають, які ведуть у світ широкий, які допомагають стати справжніми. Дуже приємно, гордо і відповідально, що сьогодні наші захисниці дають можливість нам жити під мирним небом. Що, дякуючи їм, ми можемо сьогодні святкувати, вітати один одного, дивитися в очі. Давайте подякуємо їм за це. Низький їм уклін і велика за це шана. А все, що залежить від нас, ми будемо робити для того, щоб прискорити нашу спільну перемогу і жити під мирним українським небом. Світлана Миколаївна, ми вам дякуємо, що ми разом. Ми дякуємо вам за те, що ті добрі справи, які робите ви, ідуть направлені, спрямовані, ідуть на те, щоб як можна скоріше наступала перемога. Вас із святом, вам добра, вам тепла, вам любові, вам комфорту по життю, вам сил, тому що багато треба ще добрих справ зробити, і ми їх зробимо разом. Святом!
Тож для всіх присутніх жінок у цьому залі співає вихованець Красноградської школи мистецтв Назар Бондаренко, концертмейстер Галина Бондаренко. Розчешу я чорні вуса.
Підкручує чорні вуса. Може, гляне дівчина руса, чи Катруся, чи Ганнуся, чи Маруся. Хоч підтоптаний, та все ж оженюся. Чхать мені на ту біду, зовсім то не клопіт, що всі друзі оженились, а я досі хлопець. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Підкручує чорні вуса, між дівчат поважно пройдуся, повернуся, озирнуся, усміхнуся. Якщо жодна не моргне, не женюся. Чхать мені на ту біду, зовсім то не клопіт, що всі друзі оженилися, я досі хлопець. Ха-ха-ха-ха-ха.
Зі святом, любові вам! Можна танцювати, так. І підспівати можна. Приходить вечір, невипитим вином, влітає мрії, моє волосся, а я тебе не бачила давно, а я тебе кохаю досі. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами і голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться.